Привіт! Ви на каналі Олег Максимович, і сьогодні я знімаю прохання від мого друга. Зніми, який твій найкращий вид спорту, чи він тобі подобається, де ти займаєшся. І так я виконую його прохання. Знімаю. І так, мій найулюбленіший вид спорту — це футбол. Він дуже класний, енергічний, позитивний. Це моє саме найулюбленіше хобі, що може бути. Чи подобається тобі цей вид спорту? Так, мені дуже-дуже подобається цей вид спорту, тому що він дуже класний. Де ти займаєшся? Поки що я ніде не займаюся, але планую записатися на команду Ф К Карпати Львів і їздити з ними по всяких містах, вигравати медалі, кубки, грамоти і грати проти інших команд. І так, це було все відео про найулюбленіший вид спорту, чи він тобі подобається і де ти займаєшся. І ще, якщо під цим відео набереться чотири лайки, я знімлю летсплей по Майнкрафту. І так, всім па-па! Не забувайте ставити пальчики вверх і підписуватись на мій канал. Па-па!